Щоб захисники та захисниці відчули атмосферу різдвяних свят. Напередодні свят-вечора та Різдва Христового доброчинці спілки волонтерів Прикарпаття зібрали для військових тисяча шістсот пампухів. За словами волонтерів, ініціативу підтримали франківські підприємці та родичі військовослужбовців.
Вирішили в цей час також хлопцям передати ту частинку свята, щоб вони відчули, що ми думаємо про них, ми знаємо, що вони там, що завдяки ним, їхнім зусиллям титанічним ми тут можемо ходити під цим небом без авіації, без бомбардувань.
Окрім святкових пампухів, волонтери передали й інші традиційні страви, зокрема голубці та вареники.
Вони десь щось самотужки стараються готуватися до цих свят. Але ми вже їх попередили, що ми веземо, десь вони певні нюанси в менших кількостях то готують, бо знають, що приїде частина свята, бо є люди, які навіть по домам варили ті ж самі голубці, ліпили і передають. І вареники. Вареники, знаю, що будуть з капустою квашеною, вареники з картоплею. Заливають смальцем, перед тим морозять. І потім вже ми з морозилки практично перед поїздкою їздимо, збираємо, так, щоб воно доїхало, щоб хлопці розуміли, що вони свіжі, вони не спортилися. Ну і вже хлопці по можливості, хто має можливість, як зберігає, не стараються за день-два їх пустити в рух, в желудки.
Разом із смаколиками військовослужбовці отримали ще й необхідне обладнання для оборони наших територій. Це маскувальні сітки, бліндажі, окопні свічки, запчастини для автомобілів та бензин. За словами волонтерів, це те, що є вкрай необхідним на фронтових територіях.
Збираємо посилки на схід. Сьогодні будемо так як грузитися, вирушати до вечора, поки не загрузимо всі буси. Буде сьогодні три буси десь. Ми тут стараємось допомогти хлопцям, аби їм там було легше, аби вони теж там вареник з'їли і, і пампушки.
Також військовим, що боронять Україну на Авдіївському напрямку, волонтери передали тридцять вісім F P V-дронів, два відремонтованих автомобілі та системи управління. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.